Студентеса прокоментувала щодо queste arance per strada. Значить, каже: "О, у мене ціла алея таких bellissime arance". Але хочу вам розповісти, чому вони є і чому їх взагалі ніхто не чіпає в Італії. Це тому, що queste arance sono amare, вони гіркі, non sono dolci. Ось чому їх ніхто не чіпає. Смак цих arance дуже різкий, він кислий, він такий гіркуватий, ну, не дуже приємний. Тому вони не зовсім підходять як arance da tavola, для столу. Ось це сісти, поїсти смачно аранча. Вони чому недобрі? Тому що, перш за все, як бачите, вони ростуть біля дороги, так чи ні? Тому на шкірці arance, sulla scorza di arancia, накопичується весь цей бруд, значить, шкідливі всякі речовини. І, звичайно, хто буде їсти такі токсичні arance? Ніхто. <laughs> Хіба ми ось те, що поприїжджаємо, ну, а, arance, і забираємо їх, їмо. Ну, вони насправді вже не смачні, ви вже це дізнаєтеся потім. Але вони хороші, скажімо так, щоб робити з них мармелати, le marmellate, можете робити джеми, мармелати, ті, як вони називаються, типу frutta candita. Тому знайте, що зазвичай в Італії questi alberi їх садять задля краси, giusto per decorazione, бо воно гарненько виглядає. Непогано, ні? Майте на увазі, всім смачного, ідіть купувати buonissime arance da fruttivendolo. A presto! Більше цікавого в мене на сторінці або приходьте одразу вчити італійську у мене на курсі.